Кварцевий чоловічий годинник CURREN Toronto. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати дату та час, використовуємо штифт, який знаходиться посередині справа. Щоб налаштувати дату, виймаємо його не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо час. Бачимо, що разом з основною стрілкою рухається також стрілка в маленькому циферблаті справа. Це наш час у двадцятичотиригодинному форматі. Він налаштовується автоматично відповідно до вашого основного часу. Налаштувавши час, для фіксації натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Нижній циферблат та циферблат зліва – це секундомір. Щоб запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, секунди пішли. Щоб зупинити, натискаємо ту саму праву верхню кнопку. Секунди зупинились. Щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку.